Нехекара, місцевість, на якій колись знаходилась квітуча держава, яка зараз похована під піщаними дюнами, народ якої хоробро захищав свій дім від наймогутнішого чаклуна-некроманта. Останній правитель цієї держави зміг здолати некроманта. Це сталося під час проведення найжахливішого і найстрашнішого ритуалу, який убив усе живе та воскресив усе мертве на цій землі. Муміфіковані королі та королеви повстали разом із своїми легіонами. Останнім повстав Сеттра, наймогутніший з усіх королів Нехекари. Він прагне панування над усією пустелею і не терпить жодного суперника у своєму правлінні. Залишилось тільки звільнити її від усіх інших створінь, які прийшли сюди у пошуках скарбів або нового життя. Вампіри, люди, карлики та інші царі гробниць склоняться перед Сетрою або помруть. Його священний похід починається з нападу на самозванця, який мітив на трон царя пустелі. Не знаю, на що був розрахунок, адже в армії Сетри є ось такий гігантський кіт. А як ми знаємо з історії, мумії проти котів не вивозять. Перше поселення було звільнено з легкістю. Наступним окупованим містом володіє жалюгідний і недолугий вампір, який якимось дивом зібрав собі доволі могутню армію, але на цю битву Сеттра мав свій план. Головний лорд вампірів був анігільований ще до підходу основної армії. У цей самий час військо встало в глуху оборону на краю мапи, щоб не дати ворогу жодного шансу для оточення війська мумії. Нежить любить перемагати числом, оточуючи своїх ворогів, а потім ласувати ними. Не цього разу. Це була лише розминка. Справжні випробування очікують попереду. Манфред фон Карштайн, легендарний вампір. Чим швидше вбити кілок йому в серце, тим краще. Адже кожна секунда очікування перефарбовує пісок у чорний колір, а Сеттра ненавидить його. Незліченні орди нежиті вампіра висунулись на перехоплення. Усе заради того, щоб не дати царю повернути поховані в піску руїни колись величних поселень. У цій бійні скелет йшов на скелета, але у Сетри була перевага. Чим більше воїнів втрачав цар, тим швидше заповнювалась ось ця шкала, яка лікувала усю армію Сетри і навіть давала можливість викликати ушебті елітну монструозну піхоту царів. Саме вони і переломили хід цієї запеклої битви. До речі, як виявилось, коти не тільки ефективні проти мумій, а ще й гарно розривають вампірів. Тому, якщо у вас вдома є один такий, можете спати спокійно. Жодна кровосіся не пройде. Маю віддати належне цим хлопцям. Вони були дуже близькі до перемоги, але цього виявилось недостатньо. Тим не менш, шкоди було завдано серйозної. Добре, що в цій пустелі бродить ціла купа скелетів, яких можна безкоштовно завербувати у військо. Несподівано, пророк Шаман і просто класний хлопець в урзах вирішив скористатися слушною нагодою та напасти. Фатальна помилка. Краще б він сидів і курив свій бамбук у джунглях. Відчуваю, що не одна дюна часу буде витрачена на цих накачаних полуголих хлопців, які мають велетнів і цих дивних хлопців на помпових фургонах. Досить сидіти в обороні, треба і в наступ сходити, подумав Сеттра. Ніколи не робіть так, друзі. Іти в атаку лінією на орків було дуже поганим рішенням, яке призвело до колосальних втрат. Але тупі орки не змогли вдало використати цю помилку. Мумії пощастило, адже ця битва була за поселення, і втрати швидко відновляться, навіть не дивлячись на те, що місто знаходиться у джунглях, а цей клімат не дуже до вподоби царям гробниць. Зелений пророк вирішив власноруч повернути втрачене місто, ще й вак зібрав. На щастя, на цій мапі є чудовий ліс, яке буде захищати скелетів не тільки від стріл, а ще й від потужних заклять цього вуду чаклуна. Купа орків та закляття не допомогли зеленошкірим. Життя – це біль, мабуть, думають вони, і мають повне на те право. Після незліченної кількості битв було підписано мирну угоду, залишивши зеленим усього одне єдине поселення. Захоплені міста згодом були вигідно обміняні на союз із ящерами та багато золота. Ну що ж, настав час сконцентруватися на звільненні решти пустелі. Фолькмар похмурий, чокнутий фанатик, який хоче очистити світ від погані та немертвих. І тут є проблемка, адже хлопці Сетри не живі. Але вони і не лежать в могилах. Цим двом точно буде замало місця у цій пісочниці. Настав час вирішити питання та спалити усю плоть. Одна єдина вирішальна битва розставила усі крапки над «і», дало перехоплене підкріплення та колісниці на відкритій місцевості, які винищили майже усю піхоту. Та й пекуче сонце із сипучими пісками допомогли. Ці люди тут чужинці, і тут все проти них, навіть розпечене повітря. Далі були огри, Архан Чорний, зрадник, який не поважає силу єдиного царя, та демони Кхорна, червоні хлопці, що люблять пускати кров та приносити черепи богу черепів. В цих битвах перемоги були здобуті із вражаючою легкістю. Більша частина пустелі вже звільнена, залишилось зовсім трохи карлики, які вирішили покинути свої гори і зайняти кілька поселень у пустелі. Це була їхня найбільша помилка в житті. Вони мають доволі значну кількість артилерії, але це їх не врятує, так як чарівна коробка набагато небезпечніша та й виглядає більш ефективно. Також підкріплення от-от зайде в спину. Гноми славляться своєю піхотою, але цей лорд явно не розуміє, як її правильно використовувати. Ви тільки подивіться, як вони бігають туди-сюди. Це просто сміх. Я гадав, це буде набагато важче. Паралельно була захоплена їхня столиця, а потім обміняна на останнє поселення в пустелі та мирний договір. Таким чином, Сеттра звільнив та об'єднав усю пустелю. Дякую всім за перегляд та до зустрічі, друзі.